Що, сніданок? Да? Сніданок. Сніданок. Давайте снідайте, а потім будемо вичищати. Так, коротше, геморою поросяти в того, не знаю, мажу там зеленкою, ну, по-моєму, воно буде тютю. О, їдять, вон, побігло. З геморойчиком. Е, геморою поросяти це перший раз у мене, це. Ай, кричать, як дурачки. Перший раз, ніколи до цього не було. Ну і, в общем, я так подивився в інтернеті. Дуже немає ніякого лічення проти цього геморроя. Ну, вправляють цю кишку, типа, назад, якось туди-сюди. Все, я ото рукою махнув, сказав так: виживе, виживе, не виживе, не виживе. Підросте до кілограмів хоча б п'ятдесят, просто його заріжу, да і все. Ну а так, ну що я з ним зроблю? Так, у нас утрішнє вправляння, зараз поправляюся по-бистрому. Хоп, поналиваю водички. О, не переживайте, і вам зараз поналиваю. І у вас зараз буде красота. Тачечку теж за, зажену, підчистю. Ну, молодці, вони якось от у мене. Ну все, ладно. Вони у мене наскільки, ну, молодці в цьому ділі, що якось от не, не, не по всьому станкові. Знаєш, що як в туалет пішли, то треба по всьому станкові просто навалити, того що, ну, це так по приколу. От якось ходять в одну, в одну сторону в туалет, і мені тоді проще з ними. І Рексон, як діла? Ти виспався? Ти мій хазяїн. Во, і мені тоді якось хорошо, того що я собі зайшов маленько, вичистив пару лопат, і все отлично. І їм, в принципі, нормально, бо в них постійно сухенько, там, де вони сплять. Я сьогодні на хазяйстві. Ой, Маринка пішла, в неї сьогодні дві, дві клієнтки. Треба ріснички наростити двом дів- дівчонкам. А у мене, в общем, утро почалося з того, що діток погодував, включив їм мультики. Вони зараз мультики подивляться, поки я вправлюся, а потім повдіваю їх, хай виходять на вулицю. Будемо ходити на вулиці. Во. Так, а ну, киш, киш, киш. Тікайте, тікайте, тікайте. Оп. Давай.
Так, на сьогодні у нас, в принципі, жаркий день. Ага, треба зараз кормушки подосипати. Раз, два. Що у нас там далі? О, ну та треба, коротше, зараз досипати кормушечки. І ставити, мабуть, грануліруватися комбікорм далі. А ну дайте я вийду. Киш, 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 киш. Давайте. Дайте волю. О. Що ти, Машо? Машок. У мене всі свині Машок, хоча вона русалка. Да? Давай. О. Так. Там у нас е, производство яйценоскості починається сьогоднішній, сьогоднішнє утро. Що? Ну, прожену тебе. Ну є, там уже вон дві, два яйця, дивлюся, є. Далі будуть нестися. Ладно, давай, сідай. Їсти цим дав, насипав, веч... вечором буду вичищати. Днем не вичищаю, так як е...
Ну, тоді не такий запах. От всередині сарая лучше хай днем не вичищено буде, а вичистити вечором. Тоді е, ви просто навоз вивозите на вулицю, немає цієї жари, отакої, як щас. І воно у вас не випаряється просто за цілий день, не випаряється і немає цього там смороду якогось, ну, який він там може бути. Так, це у нас гранула тут, по-моєму, зараз свиняча, да, це вчора ми робили. А оце у нас бройлеряча. Зараз я наберу у мішечок та підемо, мабуть, висипемо, насипемо, хай уже їдять. Та й буду займатися дробленням. Зараз треба передробити, е, получається, е, цей, о божечки, корм. Поки що все тут, а того що треба навіс робити. В общем, треба теж ось на днях зайнятися, вже навіс як отут зробити для дров. Все время, время, время і время временами. Та не временами, а мені зачастую практично кожен раз кажуть, як ви все вспіваєте. Ну, вспіваємо те, що вспіваємо. Що не вспіваємо, переносимо на другий день. Отак якось. Так що в цілому, все, зараз піду бройлерам ще їсти насиплю. Подожди, а це, мабуть, уже у нас не годиться, не годиться, не годиться. Значить, зараз підемо насипемо бройлерочкам. Ну, мабуть, його, мабуть, його проще зразу так усе підняти, висипати в мішок. Да і все. От, от. Все, готово. Оп. Все, пішли тепер насипемо. І, в принципі, утрішня управочка у нас вже підійшла до кінця. Так, не хватило вчора мене е, до, до цей, одну полосочку ось де догрунтувати. В принципі, все погрунтував, а одна полосочка не хватило. Ну, якраз банку ще треба поїхати купити, якраз вона буде не лишня, того що ще треба буде ґрунтувати деякі кусочки там метала на ворота. Та й щось воно буде. Так, а ну киш, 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 киш. Хоп.
Так, ну, в принципі, ось і все. Ось у нас утро і пройшло. Время утрішнього управляння в основному займає, ну, півчаса хай. Півчаса це таким, я навіть не знаю, легким ходом. Пішов там, поналивав водички. Щас сюди ще долью, хай вода відстоюється бройлерам і поросяткам тоді просто зайшов, там начерпнув. Зараз долью. О. Нагріватися вона не вспіває, ну дуже удобно. Лежить отака от, чи ця стоїть баліюшечка. О, набрав повненько, відеречком прийшов, зачерпнув по мірі якоїсь роботи в домі. Так що в цілому свиноводство і бройлероводство, хазяйство, це все діло. Якщо все налагоджено і вже ви якось трошечки приї... при... в'їхали в оцю всю суть роботи, то можна без проблем займатися своїми справами. Утром прийшли, вправилися і пішли займатися своїми ділами. Е, ну, я вдома займаюся чимось. Тобто я завжди якусь роботу знаходжу. У мене сьогодні, не знаю, хочу каміння трохи перебрати. Відкинути, який камінь мені нужен на стовпчик, а все остальне переносити туди. Ну, зараз підемо, пройдемося. Все, тут повненько. Ага, ще курочкам, курочкам там зараз насиплю. Ну, в общем, зараз насиплю. Піду їм уже там е, докидаю. Е, хочеться мені тут камінчик перекидати, перебрати вуглового трохи. Е, подивитися, що в мене є на стопчики. Хорошенькі такі камушки, якісь невеличкі, відкину в одну сторону, переберу. Е, мені треба ще два стопчики там доложити. Я постійно вам за них кажу. Отак, о. В принципі, два стопчики докладу і вже можна їхати е, медузи м, заказати е, зверху, ляпушечки оці. І я не знаю, то есть і металом можна. Хочу хоча б одну сторону цю доробити. Ну і не за горами. Е, сьогодні ще хочу, виходить, розвести оцю землю. Землю буду е, розвозити. Як бачите, там у мене насип уже хороший. Трошечки ось сюди її ще буду розвозити, розсипати. Того що от двір нерівний, він отакий, трохи йде хвильками.
Оцей камінь теж треба перебрати, е, відкидати. Ну, в общем, каменя то в мене хватить, я так дивлюся, е, по постройки, скільки в мене пішло його, то каменя мені хватить для того, щоб построїти заборчик. Ще й може, я думаю, що все нормально, може чуть-чуть пару камінчиків останеться, а там, де прицепи, я їх буду тоді трохи увозити від ціля, двір очистю, за- ну, о- очистю. І отам, де прицепики, хочу бесідку зробити таку невелику, може три на чотири, десь отака, щоб чисто в гості хтось приїхав, не пертися там в хату, да? У нас кухня маленька, тобто це треба в хату йти десь. е, А так е, удобненько буде, люди якісь приїхали в гості, кофе посидіти, попити і, в принципі, віддихнути буде нормально. Так, тут у мене поки що е, хаос, нема нічого, не лякайтеся. Піросйомна машина стоїть, якою ми зараз не пользуємося, то я її ви- витягую в один якийсь момент, коли вона тільки мені треба. Ну, в общем, е, хочу теж добратися до цього сарайчика. Е, Можливо, підлампічу трохи ще потолок, і треба побілувати, треба зробити тут дезінфекцію мультикліном. Все побризкаю, е, почистю е, буржуйку. І я думаю, що в кінці вересня, в кінці вересня десь, ну, в двадцятих числах, я думаю, десь туди, е, хочу поїхати взяти ще партійку бройлера. М, е, Не знаю ще скільки, то есть, так, орієнтовно хочеться триста взяти, якщо ми вкрутимося. Якщо ми е, не вкрутимося в триста, то менше візьмемо, може, якщо може дадуть. Ну, а так, взагалі було б непогано взяти штук п'ятсот. Штук п'ятсот, якби ми взяли бройлера, то я думаю, до нового року можна було б заробити копієчку. І на зиму б е, уже б ми не переживали, що в нас там може по комуналки можуть якісь проблеми бути, чи, чи ще по чомусь. Хоча вроді дров запасся. Ну, зима це зима. Зимою може бути все, і це такий період времени, який хто зна, що від нього ожидать. Ну, в общем, зерна, в принципі, е, заготовили. За зерно я практично віддав усю суму грошей. Тобто, як ви розумієте, я не міг зразу купити собі газон, тобто шість, шість, шість з половиною тонн. Це було трошки важкувато зразу потягти, хоча навіть вроді і ціна невелика була. Ну, на той момент не було в мене тої суми. Ну, в общем, е, з своїм товаришем договорилися, суму я вже йому віддав. Осталося три тисячі гривнів. Ну, то есть, даже, даже е, я йому даже раніше віддав е, суму, чим, е, чим ми розполагали. Так що трошечки ми заробили, трохи кабана продали. Якраз кабан нас практично покрив наші всі розходи по зернові. Заплатили. Ну, в общем, якось отак. Так що вкручуємося. Хазяйство все-таки держить в тонусі. Мене так питали, е, Коль, як ви оце, як можна на хазяйстві е, заробляти, щоб просто отгодувати сім'ю? Ну, я вам скажу, що і, і не завжди це дуже круто, тому що завжди є якісь провтики, є якісь, е, ну, То, то дорізав, то здох. Дорізав це в лучшому случаї, здох це в худшому случаї. Ну, в цілому, в основному в хазяйстві або все виходить, або не виходить ні хрена. І ви в тому не винуваті. У нашому случаї е, усе виходить, коли воно все росте. Е, От мені, знаєте, мені була б продукція, а куди її діти, е, для мене там, ну, я не думаю, що проблема якась, ми стараємося її кудись діти. А от якщо нема продукції, а гроші вже вкинули, і ви просто в, даже в ноль не вийшли, от тоді, звісно, трошечки напряжно, бо і время пройшло, і сили свої вкинули, і старалися, і корма якісь там купляли, а воно нічого не виросло, і не по вашій вині, бо, ну, попалася така якась, може, вам е, чисто худоба, да, із якої ви чисто про, продурачилися і нічого не вийшло. От буває таке. На даний момент, в принципі, хватає. Хватає, ми, ну, бройлер хорошо держить. От свині, вони, е, хороший заробіток на свинях, но свині вони довго ростуть і сім місяців треба ще за щось жити. Бройлер чим хороший? Тим, що ви взяли, наприклад, сьогодні ви маленьку партію, днів через двадцять ще одну маленьку партію взяли, днів через двадцять ще одну маленьку, даже брати по п'ятдесят штук, все одно ви вже будете на плаву, того що цей бройлер у вас рано чи пізно там, от, да, от в мене бройлер починає продаватися з двадцять п'ятого дня, це табак. У мене тут є хлопці, армяни, знайомі, які в мене беруть табачки, і от в мене тільки бройлер підростає, вони там нам, Коля, нам кожну неділю там надо по, по десять-п'ятнадцять штучок. Да, вроді й небагато, но е, кожну неділю десять-п'ятнадцять штучок е, я продаю по сто десять гривень за штуку, його кіло сто виходить. Ну, то есть, кіло сто, там, кілограм, отакі табачки в мене виходять. Ну, в цілому, хлопцям підходять, вони е, люблять таку їду, і е, уже я знаю, що стабільно кожен тиждень я продаю табачка десять штучок, це там тисяча сто. Все, то есть в мене є якийсь прибуток стабільний тисяча сто в неділю. Вроді би фігня. Ну, це отак, табачка там продали, Маринка десь пішла трошки е, підзаробила на, на рісничках, е, ще там загранулірували комусь. Ну, то есть на місці не сидимо. От якось отак і виходить. Тож, в цілому, я не скажу, що е, прям, прям е, ко- кошельок товстіє, да, від цього, ну, на життя хватає. Просто от раціонально ми все розсуждаємо, роз, роздумуємо, і у нас от е, взаємоповага. Так, Маринка каже: Коль, мені оце там вівторок, середа, у мене там я, я беру клієнтів. Хорошо. Тобто до мене хтось дзвонить і каже: Коль, мені якби загранулірувати вівторок або в середу. Ні, кажу, вівторок, середа не вийде, давай четвер, п'ятниця, субота, то есть в любі дні, ну тільки не, в- е, не, не в ці дні. І от якось от іменно от в цьому ділі потихеньку поважаємо одне одного, піддержуємо. Головне, щоб підтримка у вас була от, в- друг, друг з другом. Того, що якщо буде один в луг, а другий в плуг, то ніхрена від цього не вийде. Якщо чоловік хоче держати е, там, я не знаю, свиней, а жінка каже, що фу, свині це фігня така, давай займемо, е, займемося там коров, може, купимо. А чоловік каже, да фу, це корова, це воно бутить, це, це його витягувати, припинати, сіно йому шукати, вичищати, солома, підстилка. Зі свинями проще. Свині насипав волю жерти, і хай вона собі жре, хоч і тиждень не насипай, поки в неї бункер не закончиться. Ну, вичистити, підчистити. Лічно я для себе взяв напрямок такий, то есть бройлер і свинина. От це саме от для мене саме приємлемо, е, воно більш-менш похоже і. Поки я на бройлері, ми заробляємо і ми е, просто от годуємо нашу сім'ю, ми просто от, да, отак от, е, виживаємо на бройлерові, ну, якась незалежна копійка у нас росте як копілка, як копілка, так воно є, росте у сарайчику, тобто це поросята. Ну, через вісім місяців моїх поросят там двадцять штук виросло, і кожне порося продати навіть по вісім тисяч, це доволі непогана сума грошей, яку ми тоді починаємо вкидати в стройку, е, е, купити цемент, е, придбати там вікна. В нас далі хочемо плитку купити дуже сильно в двір, того що в нас коли дощ, в нас тут а, у, у дощові дуже багато тоді е, води в дворі. Тут а, Макар як ходив, е, пошти до коліна води у нас усе в дворі. Тобто візуально хочеться двір підняти. І от ми якось отак і працюємо, е, стараємося просто відложити. Для того, щоб, е, наприклад, ми сьогодні заробили там двісті доларів, да, ми їх не, не потратили, ми стараємося зробити так, щоб через два місяці двісті доларів ці стали нам уже як чотириста доларів. Тоді ми двісті доларів опять пускаємо на оборот, а ці двісті доларів, які ми заробили, ми їх там поміняли, да, ну, то есть це не поміняли, ну просто я вам так кажу. Ми, ми їх потім е, починаємо вкидати. То есть перед цим там ми сарай строїли трошечки, потім там я каміння трохи привіз, метал у мене до цього був. Цемент, цемент, цемент. В основному цемент гроші йшло дуже багато. От, от іменно, що я навіть не без того, от я побачив, що в цементу реально дуже багато йде. В стройку цемент, блін, і його ще дуже багато треба. Я не знаю, мені ще його тонн п'ять треба того цементу. Ну, в общем, можна з ума зійти. Коротше, давайте. Всім спасибо за перегляд, всім пока-пока. Е, просто в- таке, знаєте, ранкове відео е, підбодряюче для тих, хто мене буває, питає такий, такий вопрос, що Коль, як ви оце так живете от з Маринкою і діток дер, ну, считай, удержуєте, да, і чисто ви тільки на хазяйстві. Ну, в общем, я... <coughs> якось вкручуємося, світ не без добрих людей, буває, нам допомагають хтось якось чимось там, да і все. Ну, в цілому, поки що держимося, все хорошо, я думаю, що просто треба, головне, поважати в сім'ї одне одного. Тоді буде все порядок. Отак от. Все, давайте. Миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї. Всім пока-пока.